Вчора виходив до вас вперше в ефір. Бачу, активність якась є. Тому буду виходити кожний ранок. Я вчора хотів розказати вам про всі гібриди огірка, які в нас ростуть, але мені там позвонила дружина і мені довелося вийти з ефіру. Я вам показав, що я вам вчора показав? Мадрілен, Георг і Ельвінару, да? А зараз покажу, у нас росте ще фурор від леда. Ось так виглядає даний гібрид. Він, як бачите, пучковий. Вибиває з одної пазухи відразу багато огірочків. Ну, і що примітно, що кущ його тяне, бачите, нічого не скидує, все клас. Ми цей гібрид садили вперше, він у нас експериментальний, тому його тут небагато посаджено. Але росте він дуже цікаво. Мені самому цікаво, який в нього буде кінцевий результат. Ось так виглядає даний огірок. Я б не сказав би, що з ним.